Бачите, Київтеплоенерго не захотіло зі мною спілкуватися. Варіант перший гордий, варіант другий гордий і знають, що Бахматов зробив розслідування. Що ви думаєте? Вони кажуть, що вони готові до опалювального сезону, нібито нема війни. Це важливо зрозуміти. Але опалювальний сезон цього року буде абсолютно інакший. І мер Києва, і голова КМДА, і перший заступник Київської міської знали, що більше нормальних опалювальних сезонів в цьому місті не буде. Знали про це в квітні 22-го року, коли від Києва відійшли російські війська. І саме з квітня мала б початися активна, агресивна підготовка до нестандартних опалювальних сезонів. Ми зробили запит, отримали відповіді з приводу оцих всіх нюансів. Там, по-моєму, 17 листів, мовно, 20 додатків приблизно. Ми все вичитаємо, і тоді ми зрозуміємо, наскільки реально Київ готовий к цій ситуації, яка може бути.